Дай Боже, молодьож!
Дай Боже всім.
Во взяв німця, во Стефко їде спереду на комбайні, їду помагати йому молотити, блядь, бо він сам то ще не справляє, там всі жатка забиває, то все, бо то дощі були, трохи пшеничі лежить, блядь, знаєте, отаке во. Буду помагав, блядь.
А ну я діда можу з ним там сісти на комбайн?
Та ти во сядеш, во, блядь, на вихлопну хіба сядеш, блядь, на комбайн. Ти що, вмієш, блядь, керувати, що ти будеш ти во, блядь, будеш на комбайні зверху.
То може мене Стевком навчите?
Будеш на мішу, блядь. Тебе навчити, блядь. О. Ей, що він собі доробив ще до комбайна, видиш, молодець, хлоп хірачить, блядь, не то, що ти одно з другим, блядь.
Дай Бог джундіра потім буде мати.
Джундір дорогий, джундіра не потягне, блядь, але я тобі зараз кажу, ну, у нього то зараз немає того, блядь.
Чого?
Конкурентів немає. Ви так на чого ж ти ще заїш, що пішов по твоїм ігрушки, блядь, то комбайн, то що Запорожжя, все, ремінь ще вірвав, блядь, жатка щось заплужила, вже треба робити, блядь.
Добре, добре, все, не нервуйся.
Ну, зараз я то Стефки поможу, бо то як не як колега, блядь, піздєш, ще з малку, блядь, разом, знаєш, блядь, то треба помочити.
Ну-ну.